Чому Дамблдор не подарував свободу усім ельфам-домовикам Гоґвортсу? Очевидно же, що він не міг підтримувати ось таку ідеологію пригноблення однієї раси, виду над іншими. Взагалі, оця вся тема з ельфами-домовиками нагадує рабовласницький устрій, скажімо, в США, ну і також і в давній Європі, тому що раби існували, відколи існує людство. Поки не забула, переходьте швиденько на мій ютубчик, посилання в описі профілю, там вийшло нове відео. Ельфи-домовики володіють дуже потужною магією, і чому вони не можуть тоді піти від своїх господарів? Мабуть, пояснення заховане у сивій давнині чарівницької історії, і відтоді вони є рабами людей, слугами. Ми бачимо, що такі ельфи, як Добі та Крічер, ходять у дуже-дуже брудному одязі, такому прям заляпаному. А коли Гаррі з допомогою хитрощів звільняє Добі, Добі вже ходить в чистому, акуратному одязі. Також ельфи-домовики в Гоґвортсі ходять акуратними. Виходить, що вигляд домовика ельфа залежить від того, як з ним поводяться його власники, хазяїни. Але хто є власниками ельфів-домовиків у Гоґвортсі? І тут відповідь на питання, чому Дамблдор не звільнив ельфів, дуже проста. Тому що Дамблдор не є їхнім власником. Він є просто директором школи, а ельфи прив'язані до певної нерухомості, тобто до школи. Відповідно, швидше всього, звільнити їх не можуть ні студенти, ні Дамблдор, а тільки це могли зробити засновники Гоґвортсу, логічно. Тому всі спроби Герміони звільнити ельфів, домовиків, до речі, які чомусь сприймались ними як особиста образа, ніби вона їх хоче звільнити з роботи, і вони дуже сильно ігнорували ці її в'язані речі, які вона їм підсовувала. Тому ці спроби взагалі не мають ніякої логіки. Попри це, я впевнена, що якби Міністерство магії мало політичну волю, вони б видали якийсь указ, якийсь едикт, яким би звільнили усіх ельфів-домовиків від ось такого контракту магічного, який не можна порушувати. Але чимало працівників Міністерства магії і самі полюбляли мати вдома ось таких ельфів, скажімо, той же Барті Крауч, Люціус Мелфой і такі інші. То виходить, що це була якась вторинна вигода, і нікому не було цікаво звільняти ельфів-домовиків. А Дамблдор чомусь цим питанням сильно не переймався. Скажімо, хоча б в книгах нам це не показували. Але по поведінці цих ельфів ми бачимо, що вони загалом всім задоволені. І потім, коли їх звільняють, ну куди їм іти? І не забувайте перейти на ютубчик, відео про те, чому Гаррі Поттер може бути плагіатом. Якщо було цікаво, став лайк та підписуйся.